Так само, як в історії єврейського народу люди обирають поклоніння кумирам, ідолам, царям і правителям, а не Богу, за що і отримують прокляття. Війна не приходить сама собою. У книзі Об'явлення Ісус Христос показує, що війна – це другий вершник апокаліпсису. Перед війною готується ґрунт, і перший вершник апокаліпсису, сатана, прокладає шлях війні, вводячи людей в оману, і ті починають слухати не людей Божих, а брехунів. Вірячи брехні, люди відчиняють двері для інших вершників: другого – війни, третього – мамони, голоду, економічної кризи і четвертого – смерті та пекла. Незважаючи на те, що Бог з пришестям Ісуса Христа відкрився всім народам, воєн не стало менше просто тому, що інші народи припускалися тих самих помилок, що й євреї. Як Бог тоді був з євреями, так само Бог тепер з усіма народами світу. Але питання, що ми робимо зі Словом Божим? Відповідальність лежить на нас. Не хтось винен, не якісь євреї зі своєю історією, не Бог винен. Просто закони працюють. Бог проти війни. Він говорить через пророків: «Я не бажаю смерті того, хто вмирає». І хоча жодні аналітики не вірили, що Україна зможе вистояти більше 3 днів, війна триває. А отже, немає волі Божої на поразку України. Але зупинити це божевілля ми зможемо лише за прикладом єврейського народу. Адже не лише в Україні відбувається війна, цих воєн на землі вже сталося достатньо і ще багато продовжують відбуватися. Час людства добігає кінця. Ми не повинні волати: «О, чому це трапляється?» Ісус пророкував: будуть війни, буде голод, будуть мори. Все це фінішна пряма перед другим пришестям Ісуса Христа. Що тоді треба робити нам? Те саме, що робили євреї – визнавати свої гріхи. Перемогу, мир, спасіння, зцілення, відновлення дає Бог. Потрібне глибоке покаяння народів, усвідомлення та навернення від гріхів і прихід до Отця Небесного. Як і сказано в Біблії: «Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи». Бог хоче, щоб усі народи були обраними Його дітьми і жили в благословенні, як і писав апостол Іван. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І дай Боже, може Господь продовжить нам ще цей час, якщо ми встигнемо сьогодні почути і виправитися.
З'єднуйтесь з живою апостольською церквою, щоб покаятися, мати благословення, спасіння і життя вічне. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, якщо хочете розуміти події минулого, сьогодення та майбутнього і щодня отримувати духовний хліб насущний за молитвою Христа. Бог нехай благословить вас.